Мої вітання, до вашої уваги денний випуск новин на дванадцятому каналі. Про головні події Волині та ситуацію на передовій розкажемо далі. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Масштабна пожежа. У Ківерцях горіла меблева фабрика. На вулиці Конякіна у Луцьку ротвейлер вкусив жінку. Скандал у Лаврові. Автобус є, але селяни ходять пішки. У ніч на дванадцяте липня Росія запустила по Україні п'ятнадцять дронів «Камікадзе». Окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку. одинадцять із них наші сили протиповітряної оборони знищили. На Черкащині влучання в об'єкт нежитлової інфраструктури в Черкаському районі. Там виникла пожежа, вона вже ліквідована. Двох постраждалих з опіками доправили до лікарні. Ворог продовжує атакувати Херсон. Вчора під ворожим обстрілом були житлові квартали міста. Один зі снарядів влучив у гаражне приміщення на території приватного домоволодіння. Про постраждалих інформації немає. Вночі та вдень не вщухають вибухи на Донеччині. За добу росіяни поранили ще чотирьох жителів області. У Торецьку пошкоджені дванадцять будинків, в Часовоярській громаді два будинки і нежитлова будівля, ще два будинки зруйновані в Лиманській громаді. Тим часом Збройні сили України наступають щонайменше на трьох ділянках фронту, зокрема на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а також просуваються біля Бахмута, повідомили у новому звіті Інституту вивчення війни.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Біла Гора – Андріївка та Біла Гора – Курдюмівка мали подекуди успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
Уночі горів склад з деревиною у Ківерцях. Вогонь спалахнув на території меблевої фабрики «Тартак». Загорілася саме деревина, тож вогонь швидко перекинувся на інші приміщення. Які наслідки загоряння, дивіться у наступному сюжеті. Масштабна пожежа у Ківерцях. Уночі загорілося приміщення меблевої фірми «Тартак». Вогонь спалахнув на території підприємства о пів на другу у деревообробному цеху. Зайнялася покрівля, а далі вогонь поширився всередину будівлі.
Там в дворі в них завжди на складі, ну, тобто дрова, там всякі палети. Видно, що щось, бо одне місце оце таке, що було, що воно локально, потім воно, видно, перекидалося на їхні якісь склади всередині.
Юрій живе по сусідству з «Тартаком». Найбільше хвилювався через те, що вогонь міг перекинутися на його обійстя.
За стіною тартака є три хати зразу, їхні впритул.
На щастя, загоряння вчасно ліквідували. На місці працювали три пожежно-рятувальні підрозділи з Ківерців та Луцька. Оперативна робота допомогла зберегти частину будівлі, де розміщений виробничий цех. Також вогонь не встиг перекинутися на розташовані поруч приміщення та суміжний відкритий склад готової продукції.
Вони вивозили сюди ту продукцію, щоб не згоріла. Вон, назад позавозили. Було тут народу було з усіх сторін. Полякалися, звісно, там ойкали, ахкали, хоч би далі не пішло, що там. Що, піде на того дуба, чи на, чи на те, чи на того, чи на ту ялину, то воно ж. То ж вогонь горить, що ж.
Наслідки ж могли бути ще гіршими. Впритул із загорянням стояли два вантажні автомобілі з газовим обладнанням. Рятувальники встигли їх відігнати. О третій двадцять пожежу ліквідували. Для цього залучили двадцять вісім рятувальників та п'ять одиниць техніки.
Нам вдалося її ліквідувати в тих межах, яких вона набрала до прибуття першого підрозділу. Пожежа не надскладна, але ускладнювалося гасіння тим, що в самому цеху присутні були матеріали, які складають значне пожежне навантаження.
На підприємстві про пожежу говорити відмовляються, кажуть, сьогодні зачинені. Біля входу ми зустріли Олександра, чоловік приїхав за дровами.
Я вже скільки років таку купую дрова. Бо дрова. Горять без вогня.
Але забрати замовлення чоловікові навряд чи вдасться, принаймні сьогодні.
А я за дровами.
Е, Вибачте, будь ласка, сьогодні ніяких не це, не буде дров.
А, а як мені знати?
У нас така трагедія тут біда сталася.
Я знаю, тільки що.
Все, вибачте, будь ласка.
А мені не знати.
Ну, ви знаєте, наприклад, там, слідуючі дні, ну вибачте, будь ласка.
Ну куди на телефон дайте якийсь.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Тартак» працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Фірма спеціалізується на виробництві паркету, ліжок, ортопедичних матрасів, пружинних блоків, дубової заготовки і клепки для коньячних бочок. На підприємстві працюють близько сотні людей. Під час пожежі ніхто з працівників не постраждав. Попередньо до загоряння призвело коротке замикання електромережі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. одинадцятого липня на Волині ліквідували ще три пожежі. У селі Сільце на Ковельщині вогнеборці загасили загоряння у господарській споруді. Ймовірною причиною стало коротке замикання електромережі. Ще одну пожежу також в господарській будівлі приборкали у селі Древині на Іваничівщині. Її спричинило необережне поводження з вогнем. Вже наприкінці дня надзвичайники виїжджали на виклик про горіння сухої трави та чагарників. Це сталося в урочищі біля села Гута Боровенська Камінь-Каширської громади.
У Луцьку підозра у замаху на умисне вбивство. Учора вночі у Луцьку між двома чоловіками виникла п'яна суперечка, яка переросла у бійку. Під час сутички старший завдав своєму молодшому опоненту удар ножем у груди. Зловмисник, сорокадворічний лучанин, намагався сховати знаряддя злочину, однак поліцейські його знайшли та вилучили. Постраждалому тридцять два роки. Потерпілого госпіталізували до відділення реанімації, правопорушника затримали. Йому повідомили про підозру. Йдеться про замах на умисне вбивство. Чоловікові загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. На вулиці Конякіна у Луцьку ротвейлер вкусив жінку. Увечері вона вийшла у двір, щоб погуляти зі своїм псом. Несподівано тварина вирвалася та побігла до сусідського собаки, якого також вигулював господар. Між чотирилапими виникла сутичка і, розбороняючи тварин, жінка отримала укуси. Писати заяву щодо інциденту лучанка відмовилася, а з господарем ротвейлера патрульні провели профілактичну бесіду. На Волині нетверезий водій злетів у кювет, є постраждалі. Автопригода трапилася вчора на дорозі між селами Залісці та Кроватка. п'ятдесятисемирічний житель селища Рокині п'яним керував автомобілем Volkswagen Т чотири. Не впорався з керуванням та злетів у кювет. Драгер показав два і два проміли алкоголю в крові. Внаслідок автопригоди водій та тридцятишестирічний пасажир транспортного засобу травмувалися, пасажира госпіталізували. Якщо поїдеш з дому вранці, повернутися зможеш лише увечері. У селі Лаврів, що за сімнадцять кілометрів від Луцька, скандал із перевізником. У березні він ні з того, ні з сього вирішив, що в кінець села їздити не буде. Автобус розвертається саме на тому місці, де закінчується асфальтована дорога. У дощ, грозу під час повітряної тривоги селянам не лишається нічого іншого, як долати решту, а це три кілометри дороги пішака. Перевізник каже, не буду їхати, бо дорога погана. А чиновники ще й доливають масло у вогонь. Мовляв, якщо поїде в кінець села, то ще й оштрафуємо. Чому склалася така абсурдна ситуація і хто в ній винен, з'ясовувала наша Анастасія Качина.
Село Лаврів Боратинської громади. Люди вийшли на автобус. Чи приїде, кажуть, загадка, бо із березня водій їздить аби як.
Люди ходять пішки, плачуть.
І як не плакати, коли щоденно із тростиною, чи з торбами, чи з дітьми на руках людям треба пішки долати три, а то й більше кілометри.
Ну просто плачуть деколи люди.
Ну, я не розумію.
Я плачу, він сміється.
Площа села понад вісімдесят кілометрів квадратних, населення майже тисяча двісті людей, більшість пенсіонери й багатодітні сім'ї. Із Луцької автостанції до Лаврова чотири рази в день їздить автобус номер двісті два. Утім, частина лаврівців все одно змушені ходити пішака. Перевізник відмовляється вести людей в кінець села.
Ми ж як на третій бригаді, то ми ж люди не третього сорту, ми такі самі люди, як і всі. Нам треба теж, щоб автобус нам їхав. Ну то як то так? От їде з Луцька, то студент в мене, так само вона хоче додому приїхати. А п'ять кілометрів треба йти.
Із березня, кажуть люди, перевізник ні з того, ні з сього вирішив скоротити свій рейс аж на три кілометри. Перевізник каже, справді заборонив водіям їхати в кінець. Все через те, що дорога надто погана. Щебінь, яким всипані останні три кілометри шляху, постійно псує йому колеса. Щоб ми повірили, показує ось ці дві світлини.
Дорога в жахливому стані, саме гостра щебінь, який постійно проколює шини. Ми кожен місяць там викидаємо шину, яка коштує в районі шести тисяч гривень. Кожен місяць у нас є проколяна шина, а то й більше.
А поки перевізник шкодує колеса, люди змушені йти три кілометри дорогою, а ті, що живуть на хуторі, ще й полями.
Як перестав до нас сюди їздити автобус, то ми ходимо ногами. З понеділка по п'ятницю. Ну, виходить, біля п'яти-семи кілометрів десь так.
В сільраду не поїдеш, в трампункт не, не поїдеш. Куди? О. Ходиш як
А скільки кілометрів вам до хати йти?
три кілометри.
Та, мабуть, ще й більше.
В обласному управлінні транспорту кажуть, і правильно робить, що не їздить, бо є офіційний документ – схема руху автобусного маршруту. Виявляється, дорога до кінця села туди не входить.
Просто людям, щоб допомогти, щоб ті жіночки з тими торбами не, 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 не тягнули на стільки кілометрів, він просто виїжджає. Це добра воля просто перевізника.
З'ясовується нова обставина. Двічі на день вранці і ввечері маршрутка таки доїжджає в кінець села. Аби на роботу із роботи люди не йшли пішки, каже перевізник, він і йде, точніше їде їм назустріч. Перший і останній рейси на свій страх і ризик продовжив до кінця села.
Було вказано, оце перший рейс на шість п'ятнадцять їхати туди, і так само вечором.
Здавалось б, компроміс, аж ніяк. Селяни незадоволені.
У мене особисто лежача мама. Мені треба туди бігом назад поїхати, купити памперси, ліки, і я не можу. Ну, плюс так само от магазин, я, я не можу на цілий день рано поїхати, вечором при, приїхати.
Перевізник теж незадоволений.
Це наше порушення, це десь ми ну, неправильно робимо, ми не повинні їхати. Це наше порушення.
Угу.
Ну, якщо його забрати, вони жодного рейсу не повинні туди йти.
То, типу, це виходить як жест доброї волі?
Як же з доброї волі. Ну, ми, ви зрозумієте, там живуть люди.
Угу.
Е, ну, ми ж не безсердечні.
Влада теж не задоволена. Чиновники говорять про самоуправство водія і натякають на штрафи.
Якщо він не дотримується графіку руху і схеми руху, і якщо ми відправляємо, якщо є таке порушення і ми будемо направляти йому попередження, то відповідно ми зобов'язані розривати договір, тому що, виходить, він неналежним чином виконує умови договору.
Схоже, складаючи ці умови договору, чиновники не надто переймалися проблемами селян, для яких ніби як і запускали маршрутку. Бо мало того, що до кінця села не доїжджає, то ще й графік руху вкрай незручний. От і виходить, адміністрація і перевізник про щось між собою домовилися, договір уклали, а потерпають мешканці села.
З роботи до якої? До шостої, до сьомої буває працювати. Ніхто не може, тому що в п'ять сорок остання маршрутка відправляється. Вже назад ми не маємо чим доїхати.
Церкву, допустим, я хочу, я в неділю чи свято яке. Ну, я рано поїду, туди заїду, а, а додому п'ять кілометрів чи шість вже в мене сили немає йти ногами.
Я плачу, він сміється. Я мусила ночувати, все тут покинула і ночували двох в місті. Рано тепер приїхали із-за нього. Це взагалі.
Часто їжджу на капельницю. Поїду рано чи на другим рейсом. І на третій рейс годину покапаюсь і встигаю додому приїхати. І все нормально. А тепер куди я поїду?
Відповідь на питання, як вирішити проблему, у чиновників облдержадміністрації очевидна – змінити записи у папірцях. Ну або, якщо на мові держслужбовців, внести зміни в умови договору з перевізником. Зробити це посадовці ніби як не проти, але висувають цілий ряд умов.
Ми е, говорили з перевізником і ми говорили з старостою Лаври, якщо вона зробить належну дорогу, облаштує відповідні зупинки, зробить місце, де автобус може розвертатися, так як вони хочуть, то ми цей маршрут продовжимо.
Староста села Лаврів каже, і рада була б зробити дорогу, але...
Ми подавали пару років підряд заяву на проведення ремонтних робіт. Ну, ми думали, що вже перед війною, як мала починатися війна, ніхто ж не знав, Лаврівська дорога попала в ремонт. Але почалась війна і всі роботи по цих процедурах заморожені були. Сьогодні, буквально в п'ятницю, я спілкувалася з керівником служби автомобільних доріг. Нас запевнили, що тендер по нашій дорозі пройшов і з, через тиждень, в най, най, найгіршому випадку, мають підрядники заходити на роботи.
Не через тиждень, а аж у серпні дорожники заїдуть у Лаврів, розказала нам керівниця служби автомобільних доріг.
Щебенем підсипеться, прогрейдерується, а де асфальтовано, полатаються ямки.
Угу. І це все, так?
Да. Там капіталка не, ну, на цей рік точно не буде.
Якщо й зроблять цей ремонт, то чи влаштує новий щебінь на дорозі примхливого перевізника чи вимогливих чиновників, невідомо. Хоча рішення проблем селян насправді просте й очевидне – змінити перевізника. Староста Лаврова каже, є підприємець Ігор Остимчук, який готовий возити людей у кінець села навіть по проблемній дорозі. От тільки по процедурі не зможе зробити це, поки діючий перевізник не зніметься з маршруту, або ж облдержадміністрація не ухвалить такого рішення.
Ми мали телефонну розмову з перевізником. Я йому кажу, що якщо вам не подобається, якщо є такі умови, що вас не влаштовують, лаврівські люди, дороги і все інше, знімайтеся. Є люди, які зацікавлені, і вони будуть працювати для громади. Він сказав, що ні.
Слова старости нам підтвердив і перевізник Ігор Остимчук, мовляв, готовий возити селян у кінець Лаврова.
Якщо він відмовиться, тоді щось ми будемо писати заяву.
А поки того не сталося, перевізник і далі шкодує колеса, а не селян. Дорожники і далі приймаються грошима на капремонт, а не мозолями на ногах мешканців Лаврова. А принципові чиновники Волинської обласної державної адміністрації і далі звіряють свої дії з нормативними документами, а не з проблемами людей. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Тим часом на Волині водій потрапив у піщану пастку. Мешканець селища Головне відвозив свого батька, якому стало зле, до амбулаторії. Їхав у село з Горани, але вирішив скоротити шлях через лісовий масив. Там і потрапив у піщану пастку, звідки самостійно вибратися вже не міг. Офіцери громади оперативно прибули на місце події та допомогли чоловікові вибратися з западні. Після чого він таки відвіз батька до амбулаторії, де тому надали необхідну медичну допомогу. І на завершення один з найбільших мистецьких арт-проєктів року продовжує тур Україною і вже незабаром відкриється у Луцьку. Відзавтра на театральному майдані працюватиме двоповерховий модуль тимчасовості. Що це таке, який вигляд він має сьогодні, що про незвичайну конструкцію у центрі міста кажуть лучани та які сюрпризи приготували для відвідувачів організатори, дізнавалась наша знімальна група. Уже декілька днів у центрі Луцька стоїть велика конструкція дивакуватої форми, що притягує погляди перехожих. Це пересувний мистецький простір «Модуль тимчасовості» – масштабний проєкт, який уже зовсім скоро відчинить свої двері для відвідувачів. А поки підготування тривають, ми вирішили запитати людей, чи знають вони, що це за барикади в центрі міста.
Ми прийшли подивитися і запитати, що це таке буде. Ну, це, мабуть, екран, ні?
Так. Это великий экран. То офис сверху. Не знаю, не знаю, тяжело.
Там контейнер бронированный.
Ні. Ні. А є якісь здогадки? Ні.
Ні, ми не знаємо. Ну, є арт якась, арт, по-моєму, споруда, да, що має бути, якась виставка має бути.
Я думаю, це буде якийсь торговий центр або е, щось ще, якісь, наприклад, ось такі от будиночки, як тут, е, щось таке.
Двоповерховий тимчасовий арт-простір збудований з контейнерів-модулів. Всередині виставка сучасного мистецтва за участі двадцяти восьми митців із десяти країн світу. Після почутого лучани певнять, це круто.
Добре, дуже добре, дуже добре. Молодці.
Якщо це переносний музей, то е, це варіант. Тобто не кожен може десь поїхати, щось побачити, а якщо тут щось цікаве, просто до нас приїхало, то буде можливість подивитися.
Людина не може жити в просторі, коли вона весь час перебуває в напруженості і тривожності. Вона має мати якусь іншу нішу. Свідомість має десь полинути, відпочити. Можливо, дітям потрібна така арт-терапія, та й дорослим, напевно, ще більше, бо діти якось забувають тривоги, а ми в них ходимо.
Виставка із картинами, скульптурами, інсталяціями та аудіовізуальними творами розміщена на конструкції площею чотириста сімнадцять квадратних метрів. Загалом споруда складається із двадцяти семи металевих контейнерів-модулів. Унікальність у тому, що її можна розібрати, транспортувати та зібрати наново за менш ніж десять днів. Саме так проєкт переїхав з Києва у Дніпро, а звідти до Луцька.
Це проект про доступність, це мистецтво, що мистецтво доступне для всіх, і воно не обов'язково йти за ним в галерею. Це мистецтво приходить до тебе, воно говорить з тобою.
Основна задумка цього проєкту, кажуть організатори, продемонструвати тимчасовість та стан невизначеності, у якому перебувають українці.
Ми країна, яка бореться за своє існування зараз, країна, яка переосмислює минуле, і країна, яка, попри все, да, попри ці всі умови, які нам створює ворог, вона дивиться в майбутнє, і в цьому майбутньому, власне, є місце для культури.
У наше місто модуль тимчасовості потрапив завдяки підтримці громадської організації «Алгоритм дій». Проєктна менеджерка Тетяна Зубрик пригадує, що нещодавно МОТ у Луцьку було для неї мрією.
Для мене особисто це найбільша культурна подія за останній час.
Одна з місій модуля тимчасовості – зробити сучасне мистецтво доступним для всіх. Вхідний квиток у МОТ – благодійний внесок. Фіксована вартість сто п'ятдесят гривень. Втім, кожен може пожертвувати скільки забажає.
В Луцьку є дуже багато класних людей, які цінують мистецтво, які розуміють мистецтво. Але е, людям потрібно ще давати вибір, так? Тобто побачити щось краще, ніж є. Мені здається, що Луцьк дуже давно готовий до саме культурного розвитку і культурного буму.
МОТ – це розмова двадцяти восьми митців між собою. Серед іноземних – це Зевс, Марк Дженкінс, Клеон Петерсон. Серед українців – Жанна Кадирова, Марія Куліковська, Роман Мінін, Олексій Кондаков і багато інших відомих творців. Організатори кажуть, крім виставки, підготували ще багато цікавого для відвідувачів.
Кожних вихідних хтось з нашої команди буде проводити екскурсію. Нам здається, доволі важлива історія, коли команда, яка робила цей проект, Розповідає бекстейдж, бекграунд цього проєкту, як це створювалося, чому це важливо. Ми плануємо серію спеціальних подій, це кінопокази. У нас буде показ української архівної анімації від сімдесятих до дев'яностих років спільно з Довженко-центром. Також у нас будуть лекції, дискусії, також, також у нас будуть музичні перформанси.
Тож, якщо ви цікавитеся сучасним мистецтвом, точно отримаєте задоволення. Якщо ж бажаєте із ним познайомитися, двері відчинені для всіх. Арт-простір діятиме у Луцьку без вихідних впродовж місяця з тринадцятої по двадцяту у будні та з одинадцятої по двадцяту у вихідні. Відкриття у четвер тринадцятого липня о тринадцятій. Додамо, що всі гроші спрямують на відновлення культурних установ, які постраждали через російські обстріли. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цей час. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш ютуб канал Новини дванадцять. Ще не забувайте підтримувати один одного та наших захисників. Нині це вкрай важливо. І пам'ятаймо, усе обов'язково буде Україна.